Друзі, привіт! Так, ставимо швиденько вподобайки, пишемо коментарі, натискаємо на дзвіночок і якщо ви ще не стали нашим спонсором, то я дуже рекомендую швидко ним стати, тому що це дозволить нам робити більш якісний контент, більш е- комфортний для вас і більше цього контенту. Так, сьогодні говоримо знов про франко-німецькі суперечки. Тому що це важливо, тому що це те, в чому постійно живе Європейський Союз вже багато-багато десятиріч. Франція та Німеччина, дві найбільші економіки Європейського Союзу, сперечаються між собою щодо багатьох питань. Зараз, звичайно, ми знаємо з вами, що черговий активний етап їх суперечок. Франція виступає за обмеження цін на газ, Німеччина говорить про те, що вона проти цього, але вона пропонує спільні закупівлі і прокладення газогону через територію Франції. Франція проти цього газогону, і я можу дуже довго розповідати, що вони говорять один одному, але насправді важливо одне – вони знов не можуть домовитися між собою з приводу енергетичних питань. З одного боку, оці всі суперечки, які постійно тривають між Німеччиною та Францією, це біда. Чому? Тому що вони гальмують багато дуже важливих ініціатив і, на жаль, іноді трапляється, що це гальмування відбувається в найтакий критичніший момент, за що потім Європейський Союз і самі Німеччина та Франція вимушені платити немаленьку ціну. Але є в цьому і плюс, тому що фактично дві країни представляють різні полюси Європейського Союзу. Франція представляє позицію однієї половини Європейського Союзу, Німеччина іншої. І коли вони між собою сперечаються, то фактично знаходиться той компроміс, який влаштовує двадцять сім членів ЄС здебільшого. Тому є в цьому і плюс. Але а, от зануримося з вами в історію і згадаємо таку найгучнішу, найяскравішу суперечку між Німеччиною та Францією в сфері енергетики, і не повірите, вона сягає тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, це нафтова криза. Якщо ви пам'ятаєте, після початку арабо-ізраїльської війни Йом-Кіпур, а, арабські країни, що вони використали як зброю? Ну, звичайно, що ще можуть використати як зброю нафтодобувні країни? Звичайно ж, нафту. Вони поділили країни на три частини – дружні, недружні і нейтральні. І почали а, диференціювати, яким чином вони продають цим країнам нафту. І вони вирішили, що це саме той спосіб, який допоможе їм розділити Захід, знову ж таки, розділяй та володарюй. Все це людство вже проходило, і знов ми танцюємо на тих самих граблях з цим викопним паливом і з країнами-видобувниками.
А, і для чого це розділяйте володарюй? Для того, щоб зменшити а, підтримку з боку Заходу, Ізраїлю і підштовхнути Захід до більш критичної позиції щодо Ізраїлю. Але зі всіх цих дружніх, недружніх, нейтральних країн треба було а, вибрати якусь країну, яка потягне весь тягар цих втрат європейську, і цією країною стали Нідерланди. Тому що на Нідерланди за а, ці арабські країни наклали повне нафтове ембарго. На думку арабських країн, це мало, звичайно, а, оце нафтове ембарго на Нідерланди розділити європейську єдність, тому що вони передбачили, що зараз, зараз почнуться всередині Європейського Союзу суперечки між європейськими країнами, як на це відповісти, до спільної думки вони не прийдуть, Нідерланди, відповідно, будуть відчувати себе покинутими а, і зрадженими, і в підсумку от вся ця європейська єдність, вона розвалиться. В принципі, щось в цьому було, а, якась логіка, якесь зерно а, правильне, тому що Нідерланди в цей же, звичайно, коли вони з цим зіткнулися, вони почали благати Європейський Союз про європейську єдність, про європейську солідарність. Вони пропонували а, зробити а, механізм обміну нафти між собою або розподілу нафти, коли інші європейські країни будуть купувати нафту і ділитися нею з Нідерландами або з іншими країнами, для яких, по відношенню до яких арабські країни застосовують більш вищі ціни, або обмеження обсягу, або, як по відношенню до, до Нідерландів, повне нафтове ембарго. Однак європейці не змогли домовитися, і одна з головних причин, чому вони не змогли домовитися, це знову ж таки суперечка між Францією та Німеччиною. Якщо Німеччина в цій історії приєдналася до Нідерландів і до Сполучених Штатів, тоді президентом був Ніксон, а, і закликала а, Європейський Союз, європейські країни до того, що так, давайте створимо цей фонд солідарності, давайте будемо обмінюватися нафтою, давайте створимо картель покупців. Уявляєте, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік йшла мова про картель покупців. Сьогодні знов іде мова про картель покупців. Але, на щастя, є різниця між сімдесят третім роком і дві тисячі двадцять другим, що на сьогоднішній день вже немає дискусії, чи потрібно створювати картель покупців, чи не потрібно. Це вже, в принципі, єдина позиція, що так, картель покупців потрібно створювати. Єдине, що, звичайно, знову ж таки, якісь окремі країни зараз можуть намагатися а, якось окремо від інших десь там домовитися і щось трішечки собі купити подешевше. І Франція може відноситися до переліку цих країн, тому сьогодні якраз і йде такі, йдуть такі активні комунікації. Зараз, до речі, сьогодні, завтра буде джі сім, де дипломати з провідних країн Європейського Союзу, де в тому числі буде Німеччина та Франція, будуть обговорювати, як буде діяти price cap цей нафтовий, як вони будуть його дотримуватися. Я так розумію, знов подивляться один одному в очі і скажуть: слухайте, ну ми ж не маємо це порушувати. Тобто, якщо ми домовилися і ми йдемо спільно а, як покупці одним єдиним фронтом, то ми так і маємо робити, і обманювати а, один одного – це, в принципі, те ж саме, що обманювати самого себе. Так, повертаючись до нафтової кризи сімдесят третього року і до війни між арабськими країнами і Західним світом. Так ось, Німеччина приєдналася до всіх цих закликів Нідерландів і про спільний фонд, і про картель покупців, і про все, і до спільних закликів, в тому числі Сполучених Штатів. Але Франція виступала за те, що ні, нам потрібно окремо вести двосторонні переговори кожній країні з арабськими країнами, тому що якщо ми зараз будемо діяти спільним єдиним фронтом, це ще більш розлютить а, країни а, видобувники нафти, і ціни зростуть ще більше. І взагалі ми, мов, такі, що ми можемо платити будь-яку ціну, тому ми якось там домовимося. Звичайно, це не а, це просто розлютило <laughs> ні не арабські країни, це розлютило Нідерланди. Вони ще більш почали обурюватися такою позицією. Німеччина наполягала на тому, що а, це абсолютно шкідлива позиція Франції, і в підсумку все дійшло до того, що а, міністр закордонних прав, справ Франції навіть назвав своїх європейських колег зрадниками, тому що вони підтримали позицію Сполучених Штатів, начебто, а, і Нідерландів, але не підтримали позицію Франції, яка була, а, як на їх думку, найправильнішою. В листопаді сімдесят четвертого року, вже через рік після початку цієї кризи, Сполучені Штати проспонсорували створення Міжнародного енергетичного агентства. Ми з вами знаємо, що зараз це Міжнародне енергетичне агентство працює. Воно з сімдесят четвертого року принесло дуже багато користі енергетичним ринкам світу і нам в тому числі. І зараз, коли Росія шантажувала, для прикладу, нафтою, то якраз Міжнародне енергетичне агентство в тому числі прийняло спільне координоване рішення разом зі всіма своїми членами, з десятками країн, про випуск нафти з резерву. Це дуже допомогло. І сьогодні дійсно МЕА суттєво впливає на енергетичні ринки і створює певний такий, звичайно, вони не можуть повністю збалансувати вплив нафтодобувних країн Близького Сходу, вплив Росії, але все одно вони забезпечують певний частково стримуючий ефект, без якого зараз було б ще складніше. Але Франція тоді не приєдналася до цього Міжнародного енергетичного агентства, ось в такий знак непокори.
І як наслідок континент був повністю розколотий достатньо тривалий час і щодо енергетики, і щодо е, зовнішньої політики. Така відсутність європейської координації, звичайно, дуже дорого коштувала європейському континенту, тому що ціни на нафту в період цієї кризи нафтової зросли в чотири рази. Цього зростання можна було б уникнути, якби Франція і Німеччина домовилися між собою, якби Франція тоді а, пішла на поступки, якби це була спільна європейська відповідь, то ціни були б суттєво нижчими. А, розлючені, звичайно, через відсутність цієї солідарності Нідерланди пригрозили скоротити експорт газу європейським партнерам із родовищ Гронінгена. Ми знаємо, що Гронінген – це ті родовища, де газ видобувається методом фрекінгу, а, за наслідком чого він викликає землетруси, пошкодження будинків місцевих мешканців, а, знищення окремих їх бізнесів. І на сьогоднішній день Європейський Союз якраз дивиться в бік Нідерландів про те, що запустіть, будь ласка, в Гронінгені знов видобуток. І Нідерланди кажуть про те, що так, окей, якщо не буде інших варіантів, де взяти газ взимку і дійсно буде відчуватися серйозний дефіцит, то ми запустимо. Але зараз ми не будемо цього робити, тому що це суттєво шкодить нашій екології і нашим людям. Але ось зрозумійте, в сімдесят третьому, в сімдесят четвертому році, коли потрібна була допомога Нідерландам, Європейський Союз не зміг між собою домовитися. І от якраз Гронінген – це було одне з тих питань, які підняли Нідерланди, сказав, сказавши, ну окей, якщо ви так з нами, то і ми так з вами. Крім цього, це заблокувала низку інтеграційних процесів, інтеграційних проєктів, які мали бути тоді реалізовані, в тому числі перехід до Європейського валютного союзу та створення регіонального фонду підтримки бідніших країн в Європі. А також значними суперечками між двома країнами супроводжувалась і відповідь на пандемію у дві тисячі двадцятому році, але тоді все закінчилося хеппі-ендом. Макрон і тоді Меркель змогли домовитися між собою про спільний план відновлення Європейського Союзу, який називається Next Generation, і який на сьогоднішній день працює. Тому були і позитивні історії завершення цих суперечок. Зараз в Європі, звичайно, як ніколи потрібні двосторонні ініціативи, за якими будуть стояти компроміси цих двох країн. Німеччина має піти на поступки з приводу механізму обмеження цін на газ, а Франція а, має піти на поступки з приводу побудови нової енергетичної інфраструктури, в тому числі трубопроводів через її територію і спільних закупівель газу. І, звичайно, припинити спільні образи, тому що якщо Макрон буде продовжувати говорити, що Німеччина все більше ізолюється, а Шольц зі свого боку ігнорувати зустрічі з високопосадовцями із Франції, а зрозуміло, що це не сприятиме європейській єдності.
А, друзі, ми багато з вами говоримо про єдність, ми багато говоримо про те, наскільки важлива єдність. Я не втомлююсь в кожному ролику повторювати, що насправді перемога демократичного світу, західного світу, цивілізації і України, вона залежить від того, наскільки єдиними будуть залишатися демократії, наскільки вони будуть виступати спільним фронтом, наскільки вони зможуть домовлятися між собою, іти на поступки один одному, досягати компромісів. І ось на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про європейську єдність, як про одну з найважливіших, найбільших складових цієї єдності демократії, то зараз вона залежить від того, чи зможуть між собою домовитися і закопати сокиру війни Німеччина та Франція. А, тому, друзі, якщо ви проживаєте в Німеччині, якщо ви зараз знаходитесь у Франції, якщо у вас є знайомі в Німеччині та Франції, не втомлюйтесь повторювати їм, що вони з Німеччиною мають бути єдиним фронтом, що вони мають домовитися, що вони мають припинити суперечки, що якщо вони хочуть, щоб платіжки були менше, щоб а, ціна а, за а, всю цю війну для їх виборців була меншою, їх лідери мають виступати єдиним фронтом, їх лідери, їх уряди мають домовитися між собою, вони мають піти на поступки. А ми зі свого боку будемо їм бажати, щоб це сталося швидше і, звичайно, уважно спостерігати за тим, як далі рухається цей процес. Друзі, я вас обнімаю, вдалого вам дня і не забувайте, ввечері з вами обов'язково поговоримо, у нас ввечері буде огляд. І також на, у мене на каналі є більш таки розлога історія суперечки Франції та Німеччини, яка сталася останній раз щодо енергетики, щодо оборони і щодо Китаю. Я вам дуже раджу а, переглянути її для того, щоб вже розуміти більш комплексно, що ж відбувається між цими двома великими країнами. Пока і до вечора.